Війна нас всіх змінила, наш менталітет, думки та звички. Якщо до початку повномасштабного вторгнення ніяковість та скутість були нормою, люди соромилися казати один одному добрі слова, то сьогодні наше спілкування докорінно змінилося, кажуть жителі міста. Все більше людей вживають, здавалося б, просте, але водночас таке важливе слово «дякую».
Дякую кожну хвилину. Кожну хвилину дякую. І, ка- і каже: "Дякую, дякую". Я от, е, я е, працюю м, в магазині, каву продаю. От. І дуже багато людей розмовляє українською мовою, мені теж приходиться. І перше, мені дуже дякую, е, смачного. Е, ну, дуже красиві слова, дуже красиві, і подяка завжди, завжди подяка.
Та в першу чергу щире дякую, яке йде від чистого серця, спрямоване нашим захисникам, розповідають одесити.
Слова благодарности, ну, за его труд, за то, что он делает.
Мій дядько на фронті, і як- е, коли він повертається, е, то я б йому сказала м, спасибі за е, тихі ночі спокійні, е, за те, що в нас є можливість е, працювати, вчитися, е, гуляти <laughs> з дітьми в парку, е, зустрічатися з друзями і просто спокійно жити.
Добрі слова залишають в душах людей прекрасний слід. Вони пом'якшують, втішають і зціляють серце того, хто їх чує, кажуть жителі міста.
Вот у нас мальчик живет, он в военной форме ходит э, на втором этаже. Я Любочка его всегда называю. <laughs> Он и, вс- и всегда всех. И ну как же я им, когда он не в военной форме, я: "Любочка, почему? К- Где? Ты что, выходной, Любочка мой?" Вот так мы, я всегда с ними.
Окрім «дякую», в мовлення одеситів додалася ще одна важлива та відома кожному з нас з початку війни фраза «Як ти?».
Коли там людина, яка на фронті, то ти, звісно, там питаєш неї там <laughs> основні слова, як ти, чи живий, чи все добре.
Інколи навіть і слова зайві, кажуть жителі міста і розповідають про те, які емоції переживають, коли зустрічають наших військових з фронту. На очах сльози, а в горлі ком. Так описують свої відчуття від зустрічі з українськими військовими їхні знайомі та рідні. В такому випадку на заміну словам приходять міцні обійми.
Когда встретила, честно, плакать хочется. Очень сильно хочется плакать. Муж сказал мне: "Лена, смотри, Коля, наш Коля". Э, слов э, ну, практически не было. Было, мы обнялись с ним, хотелось плакать.
Замість звичного «привіт» або «доброго дня» українці вітаються фразою «Слава Україні! Героям слава!». Насправді це гасло існує вже понад століття, і за цей час воно встигло стати справжнім неофіційним державним символом. За наявними відомостями, вперше ці слова прозвучали у березні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Львові під час студентських протестів проти польського уряду.
Наши друзья здесь сидим э, в Парке Победы, только героям слава. Слава Украине и героям слава.
Да, можно сказать, слава Україні, героям слава.
Коли звертаються, так, коли говорять "Слава Україні", то так відповідаємо: "Героям слава". <laughs> Діти про це весь час говорять.
Сучасне покоління – справжній цвіт нашої нації, вважають більш дорослі українці. Діти люблять Україну, пишаються своїм походженням, вдосконалюють українську мову.
Больше начали говорить на украинском языке, это понятно, а вот поколение детей — это вообще не патриоты маленькие, это очень радует, что это хорошо, то есть наоборот больше начали говорить на украинском языке.
Вчать англійську мову, е, тому що, ну, зараз, напевно, всі діти вчать ан- англійську мову і українську мову вчать. У мене в мого вось- вісьмирічний у мене син, і в нього вже е, рівень англійської мови такий, як в мене, напевно, <laughs> напевно.
У мене була така е, м, сценка, можна сказати, дівчинка приходить е, на, на обід з'їсти, е, попити каву, з'їсти хот-дог до мене. А друга дівчинка ззаді до неї е, підбирається, а третя знімає. Вона коли поворачується, а її подруга з Болгарії приїхала, ви би бачили ці емоції, ви би бачили ці слова, які вони друг дружці говорили, як вони плакали.
Більше ніж сто років тому письменник і політичний філософ Томас Пейн сказав: якщо одне-два привітних слова зможуть зробити людину щасливою, треба бути негідником, щоб відмовити йому в цьому. Бути щасливим та підняти настрій іншим не так важко. Достатньо не соромитися говорити добрі слова, адже це так приємно.